Вчора на полі бачила, як люди косили сою, і вона наскільки була зелена, що її чуть ли не руками ті стрючки розлущували. Е, І дивіться, щоб не було таких проблем, потрібно робити десикацію сої. Але в нас є два види сої. Є у нас ГМОшна і є сортова соя. Дивіться, якщо сортова соя, да, то ви можете її і дикватами, і гліфосатами ну, проводити десикацію. Якщо це соя у нас ГМО, то вона ж стійка до гліфосатів. Вже гліфосатами ми десикацію не можемо зробити. Але якщо ми правильно зробимо десикацію десикантами, то ми якісно її продесикуємо. Дивіться, щоб була якісна десикація дикватами, потрібно це робити ввечері, щоб на наступний день було сонце. Потрібно це робити з прилипачами, щоб не було на наступний день туману, там хмарно, щоб не було, тому що вже жовтень, вже у нас достатньо такі, ну, погода хмарна. І мають бути мілкокапельні форсунки. І тоді у нас все класно сработає, все в нас класно внесеться і спрацює. І так можна по любих культурах працювати. Якщо вам була цікава ця інформація, звертайтесь за номером, вказаним в шапці профілю, якщо у вас виникло більше запитань, і підписуйтесь на наш канал, щоб дивитися наступні наші відео.